Сьогодні знайомимось зі стильним універсальним геймерським кріслом з тканини, яке підійде майже кожному. Це Proove Gaming Combo. Спинка та сидіння покриті тканинним матеріалом з цікавою текстурою, який дуже приємний на дотик. Він особливо сподобається тим, хто не любить екошкіру, особливо влітку, адже на відміну від екошкіри, тут ви не будете швидко пітніти чи відчувати спеку. Виглядає воно стримано, стильно і універсально, завдяки чому чудово впишеться як в робочий офіс, так і в домашній простір чи ігрову зону. Сидіння та спинка мають наповнення з пінополіуретану з ефектом пам'яті. За відчуттями воно трохи жорсткіше середнього, тож майте це на увазі. Механізм гойдання тут дорогий надійний мультиблок, він же Frog, з можливістю змінювати нахил в межах сімнадцяти градусів та фіксувати потрібне положення. Газліфт тут найвищого четвертого класу. Сидіння регулюється по висоті від сорока шести до п'ятдесяти двох сантиметрів. А максимальне навантаження, на яке розраховане це крісло, до ста тридцяти шести кілограмів. Колеса тут діаметром шістдесят п'ять міліметрів виконані з поліуретану, практично безшумні і не дряпають підлогу. В спинці вбудована регульована поперекова підтримка, а з лівого боку спинки розташоване коліщатко, при прокручуванні якого змінюється глибина вигину поперекової підтримки. Проте є важлива деталь: положення поперекової підтримки не регулюється по вертикалі, тобто вгору та вниз. Поперекова підтримка досить жорстка, тож це також варто врахувати при виборі. Спинка крісла нахиляється від дев'яноста до ста тридцяти п'яти градусів. До того ж, в режимі гойдання сидіння може нахилятися ще на сімнадцять градусів. Тож в цілому на кріслі можна навіть трохи полежати і перепочити. Підлокітники тут класичні чотири де з повним набором регулювань по висоті, вперед-назад, в сторони та з можливістю повороту. Подушка для шиї мені тут дуже сподобалась. Вона тут магнітна, досить легко знімається та фіксується і має широкий діапазон регулювань по висоті. Особисто для мене і для моєї комплекції крісло виявилось майже ідеальним. В ньому справді зручно сидіти навіть впродовж тривалого часу. Сидіння широке, нічого ніде не тисне і не обмежує рухи. Спинка не надто масивна і має легку бічну підтримку, яка абсолютно не заважає, а лише м'яко утримує тіло в правильному положенні. Щодо поперекової підтримки, відрегулювавши вигін приблизно на тридцять-сорок відсотків, я отримав комфортну підтримку без зайвого тиску. Єдине, що я б хотів, ще трохи вищі підлокітники в максимальному положенні, аби ідеально зрівняти їх зі столом. Якщо ви шукаєте якісну модель з тканини з гарною вентиляцією, вдалою ергономікою та без надто кричущого дизайну, це справді цікавий варіант.